Артур Порджес. Диявол і Саймон Флеґ. Після місяців надзвичайно кропітких досліджень, перечитавши стоси збляклих рукописів, Саймон Флеґ нарешті спромігся викликати диявола. Неоціненною була допомога дружини Саймона, фахового історика доби середньовіччя. Саймон був лише математиком, йому бракувало знань, щоб розшифрувати латинські манускрипти, які рясніли рідкісними термінами з демонології десятого сторіччя. Тож йому пощастило, що вона вільно читала такі документи. Почавши з легкої суперечки, Саймон і диявол вдалися до завзятого торгу. Диявол супився, бо Саймон зневажливо відкинув кілька його найнадійніших гамбітів і легко помічав смертоносний гачок у кожній спокусливій наживці. «Послухай-но краще одну мою пропозицію», – запропонував Саймон. «У ній, принаймні, немає жодних хитрощів». Диявол роздратовано покрутив у руці кінчик хвоста, як люди часом крутять ланцюжок годинника. «Ну, гаразд», – обережно буркнув диявол. «Гірше не буде. То що ти пропонуєш?» «Я поставлю одне питання», – почав Саймон, і диявол пожвавішав. «На відповідь дається двадцять чотири години. Якщо не відповіси, муситимеш заплатити мені сто тисяч доларів. Скромна вимога, жодних мільярдів чи ялен троянських на тигрячій шкурі. Звичайно, ти не помщатимешся, якщо я виграю». «Згода», – пирхнув диявол. «А що поставиш ти? Якщо я програю, то протягом певного нетривалого часу буду твоїм рабом, і без муки втрати душі, не за мізерніш сто тисяч. Також я не шкодитиму друзям і родичам, хоча, поправився він замислено, можливі винятки». Диявол нервово посмикав себе за хвоста, боляче смикнувши наостанок, він прийняв рішення. «Не годиться». Відмова звучала як остаточна. «Мене цікавлять лише душі, рабів і так доволі. Коли б ти знав, скільки людей ревно служать мені задарма. Ось мої щонайкращі умови. Якщо я не зможу вчасно відповісти на твоє питання, ти отримаєш не жалюгідні сто тисяч, а будь-яку суму в межах розумного. Крім того, будеш здоровий і щасливий до віку. Якщо я таки відповім, наслідки тобі відомі». Він дістав з повітря запалену сигару і задимив, чекаючи на відповідь. Саймон втупився у простір перед собою, на лобі йому рясно виступив піт. У глибині душі він завжди знав, що диявол не пристане на інші умови. Потім на його обличчі виступили жовна. Він ладен був закласти душу, що ніхто, людина, звір чи диявол, не зможе відповісти на це питання за двадцять чотири години. «Включи мою дружину до тієї умови про щастя та здоров'я, і я згоден», – сказав він. Диявол кивнув, вийняв із рота недопалок сигари, з відразою подивився на нього і торкнувся його вказівним кігтем. Той миттю перетворився на рожевий льодяник. Диявол запхав його до рота, аж прицмокуючи від задоволення. «Твоє питання, – сказав він, – повинно мати відповідь, інакше наша угода стає нечинною. У середні віки люди полюбляли загадувати загадки. Дехто пропонував мені парадокси на зразок того про село, в якому є лише один перукар, який стриже тих і тільки тих, хто не стриже себе сам. Хто стриже перукаря, питали мене, але Рассел довів, що це питання безглузде і не має відповіді.
Моє питання не є парадоксом, запевнив його Саймон. Добре, я на нього відповім. Чого посміхаєшся? Просто так. Саймон стер з обличчя посмішку. Маєш дуже міцні нерви, похмуро похвалив диявол і дістав із повітря пергамент. Цікаво, чи вистачило б у тебе апломбу, якби я прибрав подобу одного чудовиська, яке поєднує найпримітніші риси вашої горили і венеріанського великого хлюпа тварини, не варто перевіряти, поспішив запевнити його Саймон. Він узяв угоду, перевірив, чи все гаразд, і відкрив кишенькового ножика. Хвилинку, сказав диявол, дай мені простерилізувати ножа, а то заразишся. Він злегка подув на лезо, і сталь засвітилася вишневим кольором. Ось, тепер трохи м, чорнила і все готово. Твоя риска, друга знизу, остання для мене. Саймон вагався, задивившись на червоний кінчик ножа. Підписуй, підганяв диявол. Саймон розправив плечі і підписався. Додавши свій вигадливий підпис, диявол потер руки, кинув на Саймона відверто власницький погляд і весело сказав: «Давай запитання. Тільки но я відповім, ми вирушимо. У мене сьогодні залишилось часу ще якраз на одного клієнта». «Добре», – сказав Саймон і зробив глибокий вдих. «Моє питання таке, чи істинна остання теорема Ферма?» Диявол ковтнув, його впевненість уперше підупала. «Чи є останнє що?» – здушено спитав він. Остання теорема Ферма – це математичне твердження, яке сформулював Ферма, математик п'ятнадцятого століття. Він написав, що довів його, але не навів свого доведення, і досі ніхто не знає, істинна ця теорема чи хибна. Помітивши вираз дияволової фізіономії, він ледве втримався, щоб не посміхнутись. «Ось твоє питання. Працюй». «Математика!» – вигукнув нажаханий диявол. «Невже ти гадаєш, що я мав час на такий непотріб? Так, я вивчив тривіум та квадривіум, але алгебру», і ображеним тоном додав. «Ото знайшов, про що мене питати». Саймонове обличчя неприродно застигло, зате очі сяяли. «Гадаю, ти, братче, збігав за сто тисяч кілометрів і приніс щось розміром з Болдердем», – сказав він. Болдердем – найбільша гребля у США. Простір і час для тебе не перепона, еге ж? Вибач, мені більше до смаку математика. Це просте питання, додав він заспокійливо. Воно стосується додатних цілих. Що значить додатне ціле? Спалахнув диявол. Чи й взагалі ціле? Формально, Саймон наче і не чув дияволового питання. Теорема Ферма стверджує, що рівняння х у ступені n плюс y у ступені n равно z в ступені n не має нетривіальних цілих розв'язків при цілому n, більшому за два. Що це все? Ти відповідаєш на питання, еге ж? А хто перевірятиме відповідь? Ти? Ні, м'яко відповів Саймон, хоча я займався цією проблемою багато років, і я впевнений, що маю досить кваліфікації. Якщо ти віднайдеш доведення, ми подамо його до будь-якого престижного математичного журналу, і їхні експерти перевірять. Ти не можеш вийти з угоди, задача, напевно, має розв'язок, бо теорема або істинна, або хибна, і не мудруй з багатозначною логікою. На доведення маєш двадцять чотири години. Зрештою, чоловікові, вибач, демонові, з твоїм розумом і глибоким досвідом неважко за день трохи підучити математику.
Тепер я пригадую, як мені дошкуляв Евклід, коли я навчався у Кембриджі, сумно сказав диявол. Мої доведення завжди були неправильні, хоча все було так очевидно. Варто було лише глянути на малюнок. Він випростався. Але я зможу. Я виконував і важчі завдання. Одного разу я полетів на далекі зірки і приніс літр нейтринію лише за шістнадцять. Знаю, перебив Саймон диявола. Тобі чудово вдаються такі витівки. А як же витівка? Сердито відказав той. Це було настільки складно, але досить з цим, я рушаю до бібліотеки. Завтра о цій годині... Ні, виправив його Саймон. Ми підписали угоду півгодини тому. Маєш повернутися рівно через двадцять три з половиною години. Диявол зиркнув на годинника. Не поспішай так, іронічно додав він. Зараз я тобі налью чогось випити і познайомлю з моєю дружиною. Ніколи не п'ю на службі. І з жінкою твоєю мені знайомитися ніколи. Наразі він щез. Тільки но він зник, увійшла Саймонова дружина. Знову підслуховуєш, жартома насварив її Саймон. Ще б пак, відповіла вона. Любий, я хочу знати, те питання, воно справді складне, бо якщо ні, Саймоне, я так хвилююся. Таки складне, Саймон майже ожив, але більшість цього спершу не усвідомлює. Бачиш, він автоматично перейшов на лекторський тон. Дуже просто знайти два цілі числа, сума квадратів яких є квадратом. Наприклад, тридцять два плюс сорок два равно п'ятдесят два, тобто дев'ять плюс шістнадцять равно двадцять п'ять, так? Угу, вона поправила йому краватку. Але відшукати два куби, які в сумі дають куб, не вдається, так само і для вищих степенів. Однак досі, драматично закінчив він, нікому не поталанило довести, що таких чисел насправді нема. Тепер розумієш? Звичайно, Саймонова дружина завжди розуміла щонайзаплутаніші математичні пояснення. Якщо вона не розуміла, їй доводилось слухати їх знову і знову, доки не зрозуміє, і на інше лишалося мало часу. «Я зварю нам кави», – сказала вона і втекла. Минуло чотири години, вони саме слухали третю симфонію Брамса, коли знову з'явився диявол. «Я вже вивчив основи алгебри, тригонометрії і геометрії на площині», – тріумфально оголосив він. «Швидко працюєш», – похвалив його Саймон. «У тебе, напевно, не виникло жодних труднощів із сферичною, аналітичною, проєктивною, дескриптивною та неевклідовою геометріями. Їх так багато? О, я назвав лише кілька». Саймон наче повідомляв чудові новини. «Тобі сподобається неевклідова», – лукаво додав він. «Там не треба ніяких малюнків, з яких однаково жодної користі. Крім того, Евклід тобі не подобався, тому...» Зі стогоном диявол збляк і пропав, наче у старому кіно. Саймонова дружина пирснула. «Любий», – проспівала вона, – «здається, ти його таки заткнув за пояс». «Тише», – сказав Саймон, – «зараз буде оте чудове алегро». Шість годин по тому щось курно спалахнуло, і диявол повернувся. Саймон зауважив у нього мішки під очима. «Я вивчив усі ці геометрії», – з похмурим задоволенням сказав диявол. «Уже трохи призвичаївся. Я майже готовий приступити до твоєї загадки».
Саймон заперечливо покрутив головою. Ти надто поспішаєш. Очевидно, ти пройшов повз деякі фундаментальні галузі, аналіз, диференціальні рівняння та топологію. Крім цього, мені знадобиться все це, застогнав диявол. Він сів і потер очі кулаками, намагаючись не позіхати. Не знаю, незворушно сказав Саймон. Ті, хто намагалися розв'язати цю загадку, не обійшли увагою жодної галузі математики, але ніхто не досяг успіху. Я раджу, але диявол не був схильний вислуховувати Саймонові поради. Цього разу він навіть щез абияк. Здається, він втомився, сказала місіс Флеґ. Сердешний дідьку, у її грудному голосі не було співчутливих ноток. Я теж втомився, сказав Саймон. Ходімо спати, я гадаю, до завтра він не повернеться. Може й ні, погодилась вона і цнотливо додала. Однак я про всяк випадок вдягну пеньюар. Наступного дня по обіді вони слухали Баха. Ще десять хвилин, сказав Саймон. Якщо він не повернеться із доведенням, то ми виграли. Мушу визнати, що він міг би за один день отримати в моєму університеті вчений ступінь, та ще й з відзнакою, проте щось засичало. Заклубачився рожевий сірнистий дим. Перед ним на килимі стояв і смердів диявол з опущеними плечима й червоними, як у кроля, очима. Кіктясту лапу, в якій він тримав стосик паперів, аж тіпало від нервового виснаження. З якоюсь мовчазною гідністю він швиргнув папери додолу і люто розтоптав роздвоєними копитами. Затим трохи оговтався і криво посміхнувся. «Ти виграв, Саймоне», – майже прошепотів він, позираючи на того з щирою повагою. Навіть я не здатен опанувати досить математики для такої складної проблеми за одну добу. Ставало чим далі гірше, неоднозначні розкладення на множники, ідеали, вагал. Знаєш, змовницьки додав він, навіть найкращі математики з інших планет, а вони пішли набагато далі, ніж ви, не розв'язали цю задачу. Один дядько на Сатурні, він скидається на гриб на хідляках, може розв'язувати диференційні рівняння в часткових похідних подумки. І навіть він облишив нею займатися. Диявол зітхнув. Прощавай. Він втомлено розчинився в повітрі. Саймон міцно поцілував дружину. Незабаром вона ворухнулась у його обіймах. Любий, вона набурмосилася, помітивши відчужений вираз у чоловіковому обличчі. А тепер що не так? Нічого, просто я хотів би поглянути на його результати, дізнатися, наскільки він наблизився до розв'язку. Я так довго боровся з цією проблемою. Він замовк від подиву, бо диявол повернувся. Сатана чомусь був зніченим. Забув, промимрив він. Мені б... Він нахилився до розсипаних паперів і почав їх збирати, обережно розладжуючи. Ця штука таки затягує, сказав він, ховаючи очі. Неможливо зупинитися, якби мені лише вдалося довести одну простеньку лему. Він помітив, як у Саймона заблищали очі, і облишив вибачливий тон. Місіс Флеґ зітхнула. Диявол раптом видався їй кимось знайомим, схожим на старого професора Аткінса із Саймонового факультета. Коли два математики разом займаються цікавою проблемою, вона стенула плечима і вийшла з кімнати, тримаючи кавника. З досвіта знала, що ці двоє засіли надовго. Вона ж таки була дружиною професора.